Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка, і сьогодні вся сім'я піде в ресторан. Та-та-та. І якщо ви не знали, я художник у цій грі. Ну, в мене три роботи, але, як сказати, це як одна, бо я на деякі роботи не ходжу. Так. І сьогодні ми підемо в ресторан вдома. Так, ми вдома. Угу. І можна навіть щось поробити. Угу. Ми за сьогодні в ресторан маємо йти. Точно. Який я ділявий. Давай дівайся, я тебе чекаю. В ресторан треба дуже красивою бути. То я надіну. Що мені надіти? Оце чи оце? А ну-ка примірь. А оце? Піду такому. Добре. Так, гроші не забути, щоб заплатити. А я йду намалююсь. Донь, ти вже стала? Та планчет грала. Молодець. Ла-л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 а. Надіну такі очки, підходять. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тепер рум'яни. І масочку надіну, але чуть-чуть буде поганий запах. Фу. Як я пьорнула. Ой. О, о, уй, уй. Опа, все. Тепер мені треба тон пронести на руках. І на манікюру. Тепер нам треба зробити масажик. І ось такий масажик. Все, очі не буду малювати. Ну, звісно ж, буду. Якщо я йду, то має бути якийсь темний колір. Чекайте, я потім це зроблю.
О, візьму от оцей. Оцей. Чик-чик-чик-чик. Я ж очі тут, і там, де можна робити тіні, не запалила. А оця кісточка для розмахування макіяжу. Так, все розмахала. Типа, щоб тіні не були погані. Надіну маску на пару хвилин. Ми вже готова. Добре. А продовження ви побачите на іншому відео. Всім па-па-па-пам!